Вітаю, друзі! Судді ВАКС, це Вищий антикорупційний суд України, затвердили угоду між прокурорами спеціалізованої антикорупційної прокуратури і податківцем Ільяшенка у справі про намагання підкупити Назара Холодницького ще в дві тисячі двадцятому році. Питання, яке тоді підіймали, це хабар у шість мільйонів доларів. А зараз суд сказав, все окей, домовляємось. До речі, Ільяшенко став вже четвертою людиною, яка засуджена умовно по цій справі, але жодна людина не сіла за грати. Більше того, давайте рахувати, хто ж там був. Екс-міністр Злочевський, по якому була справа, який пропонував ті самі шість мільйонів доларів, щоб справу по ньому закрили. В разі раз він цього досяг. Трохи більшою ціною, але зміг. А, окрім того, був ще а, адвокат Андрій Кіча, це та людина, яка була посередником. Е, також була Олена Мазурова, яка працювала в, в податковій, і, ну, і сам Ільяшенко. А, дивлячись на всю цю ситуацію, можна сказати, змогли. Давайте зрозуміємо, що відбулося, тому що, ну, це взагалі руйнація боротьби з корупцією. Поясню. Злочевського звинувачували в корупції. Він дав хабар, щоб справу по ньому закрили. Це зафіксували. Холодницький повідомив про це правоохоронні органи, і детективи НАБУ взяли їх на гарячому, хабарників, які давали хабар. Так от, їх взяли, зафіксували, далі всі сказали: вау, крутий Холодницький. Але сьогодні багато хто каже, що Холодницький лох, тому що він відмовився від такого хабаря, а Злочевський уникнув покарання. В будь-якому випадку. Так, публічно Злочевський разом з іншими заплатили не шість мільйонів, а тринадцять мільйонів доларів, і ніхто не знає, скільки ще заплачено зверху може, а може якось промотивовано. Може, комусь шоколадку подарували, а може просто подякували. В будь-якому випадку ми бачимо, що Злочевський вже це уникнув покарання. Він вільна людина, він може казати, я розібрався зі своїми питаннями, я виплатив все. Але питання в тому, що шкода заподіяна держава рахується сотні мільйонів доларів. І саме про це йшла мова, а зараз він відкупився разом з поплічниками за тринадцять мільйонів. Щоб ви зрозуміли, тринадцять мільйонів доларів для Злочевського – це як для пересічного українця десь двісті-триста гривень. Ну, в еквіваленті. Так от, уявіть собі радість Злочевського сьогодні від того, що він поімів, а, м'яко кажучи, систему боротьби з корупцією в Україні. До речі, це непоганий сигнал і всім іншим. Друзі, намагайтеся дати хабар. Тому що, якщо навіть вас піймають на ньому, то можна домовитись. Але це тільки в, про великі хабарі. З маленькими хабарями буде інакше. Будуть карати. Ну, тому що ми ж знаємо, так, що якщо людина вкраде декілька пляшок пива, вона сяде. А якщо вкраде мільйони, як Злочевський, до речі, вже навіть не може казати, що вкрав, тому що вже відмазався, все гаразд. Так от, якщо як Злочевський, то тоді все окей. В будь-якому випадку держава показала, що за корупційну дію можна не сісти. Більше того, ви розумієте собі, що намагалися підкупити, і після цього все ж таки умовний строк. Як це сприймати? Адекватно сприйняти це не можна. До речі, єдина людина, яка все ж таки отримала а, хоч щось, якийсь позитив від цього, це м, пан Шевченко, який, а, Євген Шевченко, який як викривач а, корупції отримав тринадцять і три мільйона гривень. От за нього можна порадіти. До речі, ці податківці і Злочевський прийшли саме до нього і сказали, ну, давай ти будеш посередником і домовишся. Але цікаво те, що Шевченко публічно вже викривав так декілька інших корупціонерів, і ці теж ідіоти прийшли до нього. Ну, мабуть, такі інтелектуальні здібності показують, хто у нас займається питаннями податкової, хто міністр, хто адвокат. Але прийшли, він їх теж їх прийняли, а далі все. Далі все. Тобто ви можете фактично для себе зрозуміти, що будь-який корупціонер, корупціонер може намагатися зараз відмазатись. А, до речі, для всіх співробітників САП або НАБУ показали, бачите, ви гроші не взяли, а питання все одно вирішилося. І все. І людина все вирішила. Мотивація для антикорупціонерів потужна. Я навіть не уявляю, що буде робити зараз пересічний а, детектив НАБУ або прокурор САП, коли він на це подивиться. Він дивиться і думає, але ж це безглуздя, це руйнування взагалі всієї системи. А йому відповід-, відповідають, не хвилюйтесь, все нормально, всі задоволені. Злочевський задоволений? Задоволений. Держава питань до нього не має? Ну, ВАКС підтвердив, вже все, все окей. А, а ваша точка зору, ну, вона залишається хай при вас. Більше того, давайте відверто казати. Ну, всі ж розуміють, що зараз корупціонери казати, ну ти можеш не взяти, так, але я потім домовлюся тоді з державою. От як домовився Злочевський, з компенсацією, там ці гроші я компенсую, бо вкрав значно більше, ніж з мене хочуть отримати держава. Отримати по домовленості. І як будуть працювати після того детективи НАБУ та прокурори САП? Хто гарантує, що ця історія їх не демотивує? До речі, <clears throat> я спілкувався з деякими прокурорами САП, вони трохи, як би м'яко сказати, прифігівши від цього. І я попросив одного з нього прокоментувати. Він сказав, не можу. Ну, дивись, не можу коментувати, тому що корпоративна етика, і якщо я все скажу, що я знаю і думаю, я там працювати не буду. А далі знаєте, да? І я знаю. Так от у нас дуже дивна історія, що фактично зараз легалізована схема про те, як уникати а, покарання за корупційні дії. Як ви думаєте, чи скористається цим хтось, чи ні? Я вважаю, що скористається. Більше того, я впевнений, що зараз ця схема буде йти як на конвеєрі на підприємстві. І якщо хтось вважає, що через це можна а, побороти корупцію, зрозумійте, коли корупціонер бачить, що інших корупціонерів не карають, а штрафують на відсоток від суми, яку він отримав, корупціонер мотивований займатися тою корупцією далі. І він розуміє, треба хапати побільше, щоб вистачило і відкупитися, і гроші, щоб залишилися. Непокараний корупціонер, який намагався дати хабар прокурору САП, і після того він уникає відповідальності за цей злочин і за корупційні дії, за по якому були справа, ну, це фактично індульгенція. Це дає можливість кожному корупціонеру прорахувати, що треба робити. І це сто відсотків не мотивує суспільство. Тому що такі позиції, такі історії показують головне. Це не боротьба з корупцією. Це щось інше. І мені не дуже подобається, коли в Україні відбуваються такі ганебні речі. Ну, хтось уявляє собі, що корупціонер дає хабар прокурору Сполучених Штатів і після того отримує умовне покарання і навіть без конфіскації. До речі, так сталося зі всіма членами цієї е, четвірки. Так, в них нічого не конфіскували. От ви вірите, що таке можливо в Сполучених Штатах? Не вірите. А в Ізраїлі теж не вірите. А в Канаді? А в Великобританії?
А в Україні можливо. І от в мене тоді запитання. Які перспективи боротьби з корупцією у нас? А поки у нас спіймали чергового мера від, в міс, з міста Сум, який був обраний від Батьківщини, на хабарі. Ну нормально, буде відкупатися. За цей час наколядував, як Злочевський і інші. Чи хтось вважає, що його покарають? Все буде Україна. Може, якщо будемо справді боротися, а не імітувати. Па-па.